Друзі, всім привіт! На зв'язку знову я, блог Річарда. Та сьогодні тема нашого відео, ми з вами знову будемо заробляти наші кошти по нашій стратегії з інвестингом. А та я вам розкажу трішечки про себе та про свою історію, як я уйшов, пішов з найма та почав заробляти сам на Pocket Option. Це було два роки тому. А, тому зараз я з усією відповідальністю можу сказати, що я ні від кого та ні від чого не залежу. Тому, друзі, перед началом цього відео хочу порекомендувати вам свій телеграм-канал. Тут дуже-дуже багато корисної інфи. Дивіться, які відгуки мені пишуть. Ось це моє фото. Так, дуже багато гарної інфи, тому переходьте. Це сьогодні я так а, по справам їздив. Це моя історія з Китаю. Так, друзі, переходьте до мене в телеграм-канал, ссылка буде в описі. Тут буде дуже-дуже багато класної інфи корисної. І вже є повний-повний мануал а, у такій статті, як треба робити, щоб заробляти на Pocket Option. Тому переходьте, читайте. Там ссылка на телеграм-канал буде в описі. Тому, друзі, будемо переходити. Думаю, зробимо з вами пару угод. У нас вже баланс десять тисяч сімсот. І так, переходимо, обираємо валютну пару без о ті ес. Ага, без о ті ес у нас зараз вже не працює. Ну, добре, так. Ага, давайте пройдемо ось сюди. кей джі пі ай. І так, друзі, хто не знав, на наймі я не працював досить довго. В мене був період, коли я працював на наймі, я працював в офісі, а, чисто робив якийсь, так, нейтральний підход, не підходить, сидів за бумажками. На той момент, це було два роки тому, я заробляв скільки, п'ятнадцять тисяч гривень десь, і цього було мені на той період мого життя недостатньо. Тому я вирішив, що мені таке життя не підійде. І я розпочав свій шлях. Я сів у інтернет та почав іскати якісь варіанти для того, щоб заробити кошти. І що я вам можу сказати, свій варіант я знайшов. Тепер я ні від кого не залежу, чого бажаю насамперед і вам. Тому що це справжнє щастя. Так, нейтрально. Так, щось поки що я не можу знайти пару. А от ен ес ді. Давайте знов теханаліз, одна хвилина, активно покупати. Можемо заходити, зайшли ми досить гарно, але ж звідси, можливо, будемо докупляти. Зараз робимо подвійну суму, подвоєну, і звідси, можливо, нам потрібно буде докупити. Але, можливо, і не потрібно буде. Тому дивимось на відработку цієї угоди. Так, друзі, тепер можу трошки вам розказати про себе. Пішов я тоді з найму, в мене було накопичено сорок тисяч гривень, я як зараз пам'ятаю, я оплатив свою квартиру. Квартиру я знімав за десять тисяч гривень в Києві.
І що я вам можу сказати? У мене було тридцять тисяч. Як я їх розподілив так? Дивимося, щоб зараз цей момент нам не прозівати. Можливо, зараз будемо заходити з цієї точки, але ж я думаю, все буде гарно. Наша схема з інвестингом робота працює дуже гарно, себе відпрацьовує, тому дивимося. Але ж може бути все, тому дивимось. Ну, ця угода в нас вже зайшла, можна сказати, в плюс. Так, легкі двісті сімдесят шість доларів. Що я можу сказати, це пів моєї зарплатні е, два роки тому. Що, що, що ж вам, друзі, ще сказати? У наш баланс вже одинадцять тисяч доларів. Давайте ще одну угоду зробимо, що в нас тут показує. Активно покупати, але ж я не буду сюди заходити. Давайте. Так, зараз. Так, якась валютна пара у нас дуже-дуже цікавенька. Так. Вперше чую її, якщо чесно. Так, друзі, зараз я просто концентруюсь. Ага, п'ять хвилин, ні, п'ять, п'ять хвилинний таймфрейм нам не підходить. Євро. Так, зараз. Так ось, друзі, і я пішов з роботи і шукав, шукав, шукав варіанти, де, як, що зробити. Та наткнувся на Pocket Option. Що я можу сказати, друзі, це була найкраща моя знахідка у всьому моєму житті, тому що саме ця знахідка дає мені бути максимально незалежним від якихось фінансів, тому і зараз я живу своє найкраще життя. І хочу вам ще сказати, що, друзі, все зале... Та що ж у нас таке, не, мож... не, змож... не можемо знайти валютну пару. Так, ю ес ді кей ей ді. Що я можу сказати, друзі, ще? А, такий філософський відос у нас буде. А, все залежить в цьому ж... Та що ж таке? <laughs> Все в цьому житті залежить, друзі, від вас. Від вас. Тому ні, а ніхто, крім вас, нічого за вас зробити не зможе. Тому, друзі, беріть своє життя в свої руки та розпочинайте щось робити. Тому що зараз в інтернеті дуже багато можливостей для того, щоб заробляти хоч якісь кошти. Тому, так, хочеться вже так, щось у нас на одну угоду ми з вами вже зробили. Щось не можу, не можу я знайти. Ще б одну угоду б нам зробити плюсовою, та це буде вже гарно. Так, теханаліз. Одна хвилинка, активно покупати. Ну, дуже гарно, давайте заходимо. Можливо, зараз, зараз, таки зарано я зайшов. Але дивимося, я думаю, все буде гарно. Так, туди, туди, все. Дуже гарно. Давайте дивимось за відроботку цієї, цієї угоди. Так ось, друзі, а я пішов з найму, пожалкував, чи я, друзі, ну, дивлячись на мій баланс, дивлячись на моє авто, я думаю, ви розумієте, що ні о чому в своєму, в своєму житті я не жалкував. Ух, дивіться, зараз, я думаю, ну, дуже волатильна, кстати, монетка у нас, валютна пара. Тому дивимось, чистий профіт у нас буде двісті сімдесят шість доларів. Це буде вже друга угода і чистий плюс За цю торгову сесію у нас буде п'ятсот п'ятдесят два долари. Це в нас по курсу сорок двадцять дві тисячі гривень. За дві хвилини, можна сказати, так як я відкриваю угоди на одну хвилину, я заробив у півтора рази більше, майже у два рази більше, якщо зробити третю угоду, більше, аніж я заробляв на своїй роботі три роки тому. Так, <laughs> що, друзі, я вам можу сказати, плюс двадцять дві тисячі. А де вона? Ага, в нас вона закрилась. Ну, плюс ось мій сьогодні торговий день. А, все. Е, чуть-чуть з запізненням. Ми дивіться, як униз пішло. Тому, друзі, наша схема з інвестингом дуже гарно себе відпрацьовує. Дивіться, який в нас сьогодні день. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість угод плюсових і, і жодного мінусу. Тому, друзі, ось мій шлях, я вам його показую. Моя основна ціль — зібрати велике ком'юніті незалежних ні від кого, незалежних від системи людей. Тому дивіться, за сьогодні ми з вами заробили як мінімум сорок п'ять тисяч гривень за сьогодні, друзі. Що я можу сказати, тисячу доларів, дуже легко, тисячу двісті сімдесят доларів ми з вами заробили. І що я вам можу сказати під кінець, друзі, ви самі творці свого життя. Тому і думайте самі, як що робити. Якщо вдруг ви захочете перейти на Pocket Option, в описі та в коментарях я залишу ссылку на оригінальний настоящий сайт Pocket Option, щоб ви не попали ні на які дзеркала, тому що таке теж буває, щоб ви нікуди там не потрапили. Тому, друзі, ось мій шлях, небайдужим я досить доволі таки таку особисту інфу розказав про своє життя. Тому, друзі, всім велике дякую за перегляд. За сьогодні шість плюс більше сорока тисяч гривень. Приходьте до мене в телегу. Тому всім дякую і гарного вечора.